Привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу показати, як виглядає та розсада, яку ми з вами висівали в кінці лютого і в другій половині березня. Оце селера коренева, я її висівала другим заходом. А ось це селера вже розпікірована. На жаль, я не змогла зняти відео, як я це роблю, бо була обмежена в часі, треба було все робити швидко, не було коли. Ось дивіться, це я розпікірувала вже селеру. Пікірувала її по 3 штучки, бо було дуже багато, то по 3 штучки. Ось так виглядає одна частина перчика, я його вже розпікірувала. Ось це ще селера. <laughs> Я щось переоцінила свої можливості, занадто багато її насіяла. Так, перчик, знову селера. Це гіркий перчик. Гіркий перчик завжди розвивається значно повільніше. Це гіркий перчик з другого заходу посіву. Ось це баклажанчики так виглядають. Я вже їх теж розпікірувала. Це теж ще одна частина перчика. Деякі посаджені вже в такі 300-грамові горщики. Ось, заглиблювала їх в землю, щоб трошечки уповільнити їхній, так сказати, ріст. Бо не знаю, як там з погодою буде, чи можна буде раніше висаджувати в город. Ось це суничка, перша суничка, яку я сіяла. Олександра, вона не зійшла, я посіяла другу сюди суничку, цю ж саму ємність, от вона вже потихеньку сходить. Ось тут бачу перчик один, ось тут бачу один перчик прив'яв, буває таке, можливо, десь зламався, можливо, трошки підмерз, тому що цю розсаду я вже винесла на балкон на загартовування. В кімнаті, на жаль, місця малувато. Я її тепер тут на балконі загартовую. Ось така. Зараз перейдемо ще під лампи, покажу вам, як під лампою себе почуває ця розсада перчика. Як бачите, перчик досить гарненький такий, гарні такі кущики. Ось. Деякі менші, деякі більші. Це, напевно, залежить від сорту і від такої спроможності рослинок. Бо тут різні сорти. Як бачите, якщо можна подивитися на оцей перчик болгарський гостренький, це той, що мені подружка Сусідка моя презентувала. Він практично весь одинаковий. Його вже треба, до речі, пікірувати. Ну, ось так виглядає моя розсада на стелажах під лампами. Дивіться, які там баклажани. Їм дуже тут подобається під лампами. Ось. Деякі, дивіться, деякий перчик я відразу садила по одній штучці, деякі по дві в горщик. А деякі садила просто в стопочки. Із цих стопочок треба вже пересаджувати перчик в більш глибокі горщики. Покажу вам кореневу, дивіться, як вона гарно виглядає, як видно, сформувався. І ось я ще зараз вам покажу. Я ще висаджувала перчик в ось такі стакани великі. Дивіться, як тут корені видно. Гарно спостерігати за кореневою системою перцю. Тут він в цьому стакані великому, це такий стакан 500 грамовий. Він, бачите, як гарно себе тут почуває. Ось це вам покажу тут дві перчини в такому стакані. І ось промальовується корінь, вже йдуть гарненько донизу. До речі, я заглиблювала всі перці. Заглиблювала, кажуть, що не можна перець заглиблювати, ну, тобто при пікіровці, але я зробила такий експеримент, я не повністю заглиблювала до семидольних листочків, а частково. Але він все рівно трошечки подався вверх, росте, розвивається, дуже гарний. Ось так баклажанчики теж гарно розвиваються, правда, не всі гарні, деякі менші, деякі більші, теж, напевно, від сорту залежить. Ось так, бачите, ще перчик виглядає. Ось який він гарнюній. Ось. Баклажанчики ось так виглядають, себе почувають в такому. Тут щось ще проростає, не знаю що <laughs> з землі. А ось ще один баклажанчик, от дивіться, бачите, тут, напевно, були маленькі, оцей стоїть і слабо розвивається. Ну, не знаю, буду спостерігати, як там буде далі розвиток цього. Ось це вже томати я садила, я не знімала посів томатів, бо не було у мене такої можливості. І ось це друга поличка з перцями і з баклажаном. Гарно виглядає весь, теж весь різний перчик, один більший, другий менший, різні сорти. Ну, оце я вам хочу показати своє вікно з томатами. Ось тут, як бачите, зійшли томати. Це томат Цікавий такий італійський, я тут підписала була, як він називається. Якісь томати не зійшли, я посіяла вдруге тут насіннячко і бачу, вже вилазить. Ну, це такі міні-томати, ось, тобто вони такими гронами висять, якось італійської селекції, томати, які на брускету, таке, але по них я бачу, що вони абсолютно відрізняються від інших томатів, тим, що, бачите, які в них тонюсінькі, такі тонюсінькі ніжки, вони такі тендітні, якісь такі довгенькі. От взяти ці томати, одночасно були висіяні, і ці, то дуже велика різниця. Ці взагалі якось так слабо навіть і розвиваються. От, можливо, насіння старе було, я не знаю. Але тут, ну, і сорт томата, видно, визначає саму таку товщину і ніжок, і всього. Це, ну, це знову селера, бачите, тут. Це вже в кімнаті стоїть в хаті, тут тепліше, тут не закалка, <laughs> тут просто освітлення в вікно. Ось такі томати. Уже деякі, бачите, як гарно пішли справжні листочки в них. Ось це була третя хвиля висіву перцю, можна так сказати. Цей перець висіяний в другій половині березня. Ось дивіться, теж уже гарненький. Це перчик, який я придбала в інтернет-магазині Helios. Тут різні сорти перця. Так. І різні сорти томатів. Томати і куплені в селекціонерів, і куплені в магазині. Це я вам хочу ще показати різницю, все-таки, як сорти видно по сходах. Оце сорти два, от одна плошечка і друга — це сорт таких кімнатних помідорчиків, називаються вони Адам і Єва. Одні томати жовтенькі, другі червоні. Їх садять в один горщик, поєднують два кущика в одному горщику, і вони дуже гарно виглядають. Пізніше я додам фотографію цих томатів, як вони виглядають. От я так насіяла. До речі, один з них, я не знаю, я просто потім перепутала кришечки, на кришечках підписувала, зняла кришечки і просто забула, який там з них який. Тобто якийсь із томатів рівна кількість насіння була, але насіння не все зійшло. Ось тут, бачите. І хочу ще я вам додати, оце томати були зібрані зі свого насіння, дивіться.
Їх тут більше я посіяла. Ну, але якщо взяти густоту тут і тут, ну, в принципі, одинаково. Але я ще раз переконуюся, що домашнє насіння, яке пройшло стратифікацію в холодильнику, яке я тримала на поличці в холодильнику, воно дуже добре сходить і дуже таке, ну, практично в нього 100% схожість і гарні дружні сходи, воно досить гарно виглядає. І таке крепка така, бачу, крепка така розсада. От. Високі томати теж видно. Оце високорослі томати будуть, їх теж видно, вони більш такі крупніші. Є тут деякі низькорослі томати, от як оці, дивіться, оці низенькі, більш нижчі. От зараз я подивлюся, що тут написано. От будемо бачити, бо тут я такий лайфхак, о, гном, малинова нерка. Ранні низькі. От дивіться, бачите, і тут видно, що помідори низькі, вони і в розсаді проявляють себе так, такі, не тягнуться так догори, вони низенькі. Справа в тому, що по розсаді на початкових стадіях дійсно можна побачити, які це. Ще тут такі нижчі. Мені просто цікаво вже подивитися, що це за томат. Це американський ребристий, але високий. Ну, він тут не високий виріс. Я не знаю чому. Ну, високі я просто є різні високі. Є високі, дуже високі, є такі високосередні, можна так сказати. Ось тут оці два, як бачите, вони, може, ближче до вікна, я не знаю, в чому це причина. Давайте глянемо, що це за сорт. Я знайшла, я такі пластинки знайшла, придумала. Ось, я зразу дироколом пробила дирочки в них. Янтарівські – це високі. От, це янтарівські високі. Ну, ось, я в них зразу пробила дірочки такі, потім я буду ці бірочки вішати на кущики для ідентифікації сорту. Оце, що у нас цікаво мені знати, ці теж високі такі, бачу, женуться догори томати. Так, треба перевернути. Ага, це сливка бендрика високі, сливка бендрика жовті, високі. Ну і видно по них, що вони високі. Ось, зараз я гляну ще ці теж вищі. Так, земля прилипла. А, ці незгасаюча любов високі. Це ці томати я купувала у Іванки, сайт Насіванки. Оці купувала незгасаюча любов. Ось, потім ще там деякі сорти.
А ось ці перчики я купляла на сайті, ой, перчики, томати купляла на сайті Helios. Це не для реклами, це просто, можливо, комусь захочеться там купити та й собі теж. А це Ді Оранж томати, ось це Ді Оранж. Теж високі. На деяких томатах було зазначено, ранні вони, чи середні, там, чи пізні, на деяких не було зазначено. Ось ці томати, бачите, що цікаво ще, деякі стоять як солдати, бачите, такі високенькі, а деяких так як крутить, бачите, вони такі якісь як це, <laughs> такі якісь, можливо, в них і сама їхня, так сказати, кущик теж буде такий, не такий крепкий, а буде більш такий довгий. Ось, високий, верніше, такий високий. Оце Star Gold, високі, солодкі томати. До речі, це саме найдорожче було насіння. Так. І оці теж якісь такі покручені. Мені просто цікаво, що це таке за сорт. А це сливка жовта, велика, солодка. Ага, це я сама збирала власноруч. Це якесь насіння, зібране з томата, щось їли, напевно, і зібрала насіннячко. Чесно кажучи, не знаю, який це сорт, але я збирала з тих томатів насіння, які мені сподобалися по смакових якостях. Ось, треба так трошечки їх поперевертати. Скоро їх треба буде, що я буду робити наступним. А, і ще хотіла доповнити, що, бачите, вони землею заповнені не до кінця, ці плошечки. До речі, це супові такі плошки з пінопласта. До них є ще кришечка, коли це дуже зручно, коли я в них висівала насіння, то закрила кришечкою повністю, і вони собі стояли в темному місці, там 3 дня чи скільки, до перших петельок. І потім я їх зняла вже з верхньої частини шкафчика і переставила на підвіконня. І тепер в них вже треба, оце коли вилізли оці перші справжні листочки, я підсиплю земелькою. От, підсиплю їх землею, заглиблю, щоб вони корінчики пускали. А вже потім я розпікірую їх частково по окремих стаканчиках. В принципі, перець, він більш такий, знаєте, Культура така, що його бажано розпікірувати. І томати теж, але томати більш такі невибагливі, цепкі. В них коренева система дуже гарно розвивається, тільки землю побачила і зразу <laughs> росте. Можливо, я якісь такі рідкісні сорти розпікірую, а всі решту просто залишу так, як є, до висадки в город. Побачу. Побачу, як там буде продвигатися, так сказати, чи місце буде ще на них, бо їх багато і вони займають багато місця. Ось така моя розсада, буду вам показувати в подальшому. А наразі всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, не забувайте про дзвіночок. Всім до зустрічі!